Надихнув випадок із мого життя, коли я неправильно зібрався, та історії моїх друзів, коли або вони, або їхні друзі теж неправильно обирали одежу і мерзли, або спарювались. Ну, допомогти людям, тобто полегшити їхнє життя в виборі одежі, не зациклюватись на одній меті, шукати багато нового та постійно шукати відповіді на питання, навіть якщо здається, що їх немає.